От хочу показати, друзі, це просто ситуація кричуща, яка, звичайно, потребує розслідування, а хоча б автоекшн-рев'ю. Ми знаємо, що наше управління військами, наше командування військове ніколи не проводить автоекшн-рев'ю, ніколи. Інколи пишуть звіти, які взагалі не відповідають обстановці і просто їх фантазують якісь керівники в Києві, управління аналізу, підготовки Генштабу, ну, воно повністю відірване від реальності і ніяким авторитетом, повагою у військах такі звіти для прикриття керівників не, не мають. Так от, друзі, що відбувається? Ворог за два тижні зайшов в село Жовте, практично там не було серйозних боїв. Що таке Шевченка? От дивіться, там я позначив на карті. Шевченка, там є терикон в центрі села, і з цього терикона, це панівна висота в районі, там до заправки ВОГ на в'їзді в Покровськ вісім кілометрів. Ну, для дронів це просто елементарна невелика відстань. Тобто основна траса постачання Дніпро-Покровськ, основна магістраль. Якщо ми втратимо Шевченко, вона буде перехоплена ворогом, взята просто під контроль дронами. Подальша оборона Покровська буде, м'яко кажучи, ускладнена. Вона просто буде, це фактично буде означати, що ворогу буде дуже зручно далі атакувати і наступати, і проходити вперед. Тому що він з панівних висот буде просто розвалювати нашу логістику і послаблювати нашу оборону. Все це сталося дуже миттєво і дуже швидко, і дуже несподівано. І жодної відповідальної особи нема. Всі керівники, всі командири, які це на нас таку раптовість допустили, вони всі на своїх посадах.